Енергії, ми спілкуємося разом, да? Тоді ми що? Ми у цьому взлитті також перебуваємо. І це також буде, да, оце злиття із знаком плюс. У період закоханості, да, у період романтичних стосунків, нормально парі перебувати також у стані злиття. Ну, це коли, знаєте, кайфово разом, ми розчиняємося одне в одному, є тільки ми, оці все время постійні ці обнімашки, і все время це бажання бути тільки разом, і більше ніхто не потрібний, да, оце тільки ми, як в тій пісні, дихаємо, да, одним повітрям, прям, прям одне повітря у нас на двоїх. Але суть злиття в тому, природнього злиття, злиття із знаком плюс, що цей стан, він повинен завершитися. Тобто це стан пікової енергії. Так, існувати завжди неможливо. Ну, на піковій енергії неможливо завжди оргазмувати, неможливо завжди перебувати несепарованою там, з батьками. Да? Е, якщо буду завжди їсти, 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 да? Я буду в цьому full контакті з їжею, їсти, їсти, і я не зупинюся. Ну, що зі мною відбудеться? Да я ж просто лусну, мене розірве. Потрібно виходити із станів злиття. Тобто, ну як? Ну, я маю зупинитися і перестати їсти, переходячи таким чином до наступного циклу.